Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Доза Нумізмата. Сьогодні в нас на огляді така чудова монетка 100 років Львівському театру опери та балету. Монетка у нас 2000 року з тиражом 50 тисяч примірників. Тому, друзі, прохання, як завжди, підтримати канал лайком, коментарем та отримати свою дозу нумізматики. А ми розпочинаємо. 100 років Львівському театру опери та балету. Монетка у нас номіналом 5 гривень з масою в 16,54 грами, діаметром 35 мм, гуртом у нас рифленим та роком карбування 2000. Тираж даної монетки, як вже було сказано, складає 50 тисяч примірників. Дана монетка присвячена одному, можна сказати, з одних з самих визначних центрів української оперної та балетної школи Львівському державному академічному театру опери та балету імені Соломії Крушельницької. Монета введена в обіг 30 жовтня 2000 року та належить монета до серії «Інші монети». Ось така монетка у нас. На аверсі бачимо у нас зображення вгорі державного герба України з написом «Україна». Внизу бачимо номінал 5 гривень. Та по центрі бачимо 2000 рік карбування. Також бачимо зображення ліри між скульптурами комедії та трагедії, які прикрашають інтер'єр даного театру. Щодо реверсу монети, то бачимо розміщення по центрі будівлі театру та напис по кругу «Львівський театр опери та балету». Щодо вартості монети, то під час введення монети в обіг у 2000 році саме Національний банк України реалізовував монету через свої філії саме за номінальною вартістю, тобто 5 гривень. Монетка з часом, звісно, набирала своєї цінності. На даний час монетка в більш-менш колекційному стані коштує в районі 250 гривень. Бачимо, дана монетка трошки в нас більш-менш в поганому стані, тому, звісно, прийдеться її трошки почистити та більш-менш довести до колекційного стану. Дякую всім за перегляд, за підтримку. Пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна. І до зустрічі!